Вибір дружини, жінки – це та, з якою ти можеш, ну, виховати дітей.
Олег Скрипка – популярний український музикант і співак, а також лідер гурту "Воплі Відоплясова", днями відзначив свій 61-й день народження.
Ти братую я день народження.
Він народився у Таджикистані, а шкільні роки провів у Курській області. Музикант розповідав, що колись їздив на Полтавщину до родичів, і, за його словами, тоді він не знав, що Україна існує. Та попри це, саме в Україні він і здобув свою популярність.
Були були на селі, були були у вороньках.
Яким було життя юного Скрипки? Як створив гурт ВВ? Які жінки підкорили серце співака? Та хто та сама, яка народила Олегові четверо дітей, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку і дзвінок. Та, звичайно, залишайте свої привітання в коментарях. Олег Скрипка, лідер гурту "Воплі Відоплясова", народився в Таджикистані, але значну частину життя провів в Україні, де став відомим музикантом. Любов до музики хлопцю прищепила мама. Після закінчення 9 класу Олег вступив до заочної школи Московського фізико-технічного інституту, а вже у 1986 році закінчив навчання на радіотехнічному факультеті Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Ще у шкільні роки юнак створив перший рок-гурт, а другий вже у студентські. У 1987 році остаточно було сформовано гурт "Воплі Відоплясова», і уже в перший рік їхньої діяльності було записано хіт "Танці", з яким музиканти перемогли на Київському рок-фестивалі.
А ти люди на вечір у клуб, там будуть танці, там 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 танці.
На початку 90-х чоловіки вирішили у тур Європою. За рік команда вирішила поїхати до Франції, де продовжила творити сучасну музику. За рік ВВ випустили дебютний альбом «Або-або». Цікаво, що раніше Скрипка зізнався, що саме за кордоном він і відчув по-справжньому себе українцем. А вже ось у 1996-му колектив повернувся до української столиці та почав активно гастролювати як теренами України, так і Росії, а ще і за кордоном. У 1997 році вийшов черговий хіт ВВ «Весна», який і досі насправді є популярним.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна.
Популярний український артист був одружений двічі. Першою його дружиною стала французька актриса Марі. Музикант познайомився з нею, коли з 1991 по 1996 рік жив і гастролював Францією. Їхній шлюб тривав кілька років. А коли Олег Скрипка захотів повернутися до України, Марі відмовилася виїжджати з ним.
Повернувся з Франції, тому що в мені відбувалися зміни певні. Були об'єктивні причини. В мене було кохання, дружина, і потім кохання закінчилося, ми розвелися, і я переїхав в Україну.
У програмі «Зірковий шлях» Олег Скрипка колись розповідав, що познайомився з Марі у самому серці Парижа, і вона була єдиною, хто говорив англійською. Згодом їхнє спілкування переросло в кохання. Заради Марі музикант вивчив французьку, і це допомогло йому у розвитку кар'єри. А ось дружина стала на той час його концертним директором. Але, як говорить артист, вони були у шлюбі 4 або близько 5 років, а потім розлучилися, бо кохання пройшло.
Чоловіків великий дефіцит виявився у французів. От, а ми такі брутальні, ми такі творчі, і борщ зварити, і розетку починити, унітаз полагодити. І все, і моя дружина стала менеджером гурту ВВ.
Після повернення в Україну Олег Скрипка зустрів нове кохання, і нею стала Наталя Сить. В інтерв'ю програмі «Перші другі» соліст гурту ВВ зізнався, що познайомився з дружиною в театрі «Дах» у Києві в 1997 році. Наталя одразу його вразила, бо була гарна та вічлива.
Вона мені подала чай. Вона мені просто подала чай, я зустрів свою там, ну, дівчину, і вона мені сподобалась як жінка.
Наталя.
Наталя, вона мені сподобалась як жінка, але як вона мені подала чай, це було неймовірно.
А як це було?
З того часу пара і разом, хоча офіційно свій шлюб вони зареєстрували лише у 2005 році.
Період романтик, 10 років, ну, це найщасливіші от часи в моєму житті.
Наталя подарувала артисту 4 дітей – Романа, Устима, Олесю та Зоряну.
Ромка перша, а потім там друга дитина, вони так, о, ніфіга собі, там ну, вже така радість. Третя дитина вже так звична, а четверта вони вже не реагували.
Якщо син прийде і скаже: "Тато, я хочу комп'ютер, я хочу Мерседес", дасте гроші?
Ну, Мерседес ні, комп'ютер вони просять і, ну, купляємо.
N'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi un limousine, j'en ferai quoi, pa pa da pa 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 da. Звичайно, музикою хочу займатися, співаком. Можливо, якщо вийде, продюсером.
Щоправда, попри щасливе подружнє життя, з'являються у пари і сварки. Найчастіше, як зізнається артист, сварки з дружиною у них відбуваються через президента США Дональда Трампа. Вони з Наталією не сходяться у думках щодо його політики.
Признай, тільки її не кажи через Трампа. Через Трампа? <laughs> Ну, коротше, я кажу, що ну, Трамп він така некерована людина, не ясно, куди він виведе і свою країну, і весь світ.
А дружина каже, це буде класно, нормальний шлях.
Ось дружина Олега Скрипки вважає за краще вести закритий спосіб життя, тому не часто з'являється з ним на публіці. За професією Наталя актриса, але з народженням дітей почала присвячувати себе сім'ї.
Тебе не бачила з Наталею на якихось світських подіях чи на якихось вечірках. Чому це?
Чи що називати світський заход?
Угу.
Якщо це культурна подія, ми виходимо. А якщо це, ну, богемна тусовка, то ми не ходимо. Ну, я не ходжу, і вона не ходить.
А які культурні події ви любите? От на які ходите разом?
Ну, в оперу сходити, в оперету сходити на виставу.
Угу.
Ну, там, ми самі робимо, там, наприклад, бал, дитячий бал, французькі вечорниці ми робимо.
Угу.
Ну, такі штуки ми ходимо. Просто, ну, і мало часу, і мало енергії витрачати, ну, ходити на якісь, ну, події, які не цікаві, просто, скажімо так.
Проте вона бере активну участь у проєкті свого чоловіка під назвою "Країна мрій".
У мене дружина львів'янка, і я дуже вдячний своєму тестю, тому що він дуже правильно виховав свою доньку. Вона реально має там і господарність, і шану. Вона творча людина, вона пише вірші, вона вміє малювати, вона, ну, тобто вона є особистість. І жінка мусить бути особистістю.
Ось сам Олег продовжує активне творче життя та дає концерти. Зараз гурт "Воплі Відоплясова" анонсували на літо тур Північною Америкою. Зароблені кошти обіцяють спрямувати на підтримку України, зокрема на медичну допомогу та гуманітарні ініціативи через благодійний фонд "Країна мрій". За свою співочу кар'єру виконавець отримав дві важливі відзнаки. У 2005 році звання заслуженого артиста України, а у 2022-му нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Та найбільша відзнака – відзнака тисячі українців, які полюбили гурт та вже не один рік слухають пісні ВВ.
Я буду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити їх жменями.
А яка ваша улюблена пісня? Напишіть в коментарях, а також залишайте свої вітання. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.